На Миколаївщині відбулося перше засідання у справі чотирьох поліцейських, яких підозрюють у вбивстві жителя Кривого озера Олександра Цукермана. Чоловіка знайшли мертвим біля власного подвір'я 24 серпня торік. Перед цим до нього приїздили за викликом правоохоронці і, вдягнувши на нетверезого чоловіка кайданки, один із них вистрелив в затриманого впритул. Сьогодні в суді їм зачитали обвинувальний акт. Ключових свідків допитуватимуть наступного засідання за місяць. Сергій Осачук далі.
За годину до засідання до Врадіївського райсуду привозять у кайданках Дениса Ляхвацького. Заарештований лише він, бо сам визнав, що стріляв по затриманому. Троє його напарників під підпискою про невиїзд. Прийшли в суд самостійно.
Ну, так получилось. Я не хотел. Я использовал более меньшую хотел травму нанести, чем оно получилось. Если бы я хотел его убить, я стрельнул стабильного оружия ему просто, ну, в голову. И тогда было помышленно. Так я стрелял просто в темноте, и так сложилось, что попал именно туда, куда попал.
Дружина та мати загиблого Олександра Цукермана через своїх представників клопочуть, аби всіх підозрюваних узяли під варту.
Я сама з дітьми вдома, я боюся знаходитись. У мене ж днем ворота закриті, двері в хату закриті, що ночі я не можу спати, тому що я боюся, бо вони на волі. З дітьми я не можу знаходитися вдома з дітьми. Коли старший в школу йде, я меншого в садик не відпускаю, тому що він зі мною вдома, бо я сама боюся знаходитися.
Прокуратура заявляє, час розглядати справу по суті. Усі необхідні докази винуватості доправили до суду.
Сторона обвинувачення направила обвинувальний акт до суду. Тобто зібрано всі достатні докази, і сторона обвинувачення буде підтримувати своє обвинувачення, а далі суд буде вже вирішувати про подальшу долю.
За судовим засіданням уважно стежать жителі Кривого озера, де півроку тому сталася ця резонансна подія. Саме люди свого часу добились, аби підозрюваних узяли під варту. І тепер сподіваються на об'єктивне рішення суду. З одного боку будинок культури, з іншого відділення поліції. Півроку тому після резонансної нічної події ця територія стала таким собі місцевим майданом. Люди приходили сюди і обурювалися діями правоохоронців. В певний момент нерви не витримали і почався штурм поліції. Відділення закидали камінням, а ворота підпалили. Після народного бунту підозрюваних копів узяли під варту. Після цього в Криве озеро прибула столична комісія, а відділ був розформований. У нового керівника досі дефіцит кадрів, бракує третини копів. Ті, хто найбільше за всіх кричав про зміни в поліції, після звільнення навіть не надіслали свої кандидатури на відбір.
Документи, на жаль, подала дуже мала кількість людей. Чому це так трапляється? Як це трапляється? Для мене незрозуміло. Люди вимагають змін, але прочекавши півроку, щось з Кривого озера, жодна особа. Є люди, які звикли завжди критикувати, казати, що у сусіда щось краще, у мене гірше.
Чи змінилася поліція в Кривому озері за півроку, місцеві жителі оцінюють по-різному.
Менше п'яних, наприклад, стало їздити, тому що у нас тут безпреділ був насчет цього п'янки.
Ну, я не знаю, наче відношення так до поліції стало краще.
Ежедневном катании туда-сюда, и все. А по факту вот, реально где-то что-то не сделали, да ничего. Все, кто был, те и остались, кроме этих ребят, которые закрыты. Вот и все.
А ще місцеві чекають на об'єктивне рішення суду і сподіваються, після вироку їм не доведеться знову масово збиратися на протести перед відділом поліції. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Миколаївщина, ТСН 1+1.